Слава Україні! Сьогодні, у п'ятисотий день війни, ми повернули додому в Україну п'ятьох наших героїв, героїв України, командирів захисту Маріуполя і Азовсталі, Дениса Прокопенка, Святослава Паламара, Сергія Волинського, Олега Хоменка, Дениса Шлегу. Вони воювали заради України. Героїчно воювали, абсолютно. Вони пройшли через російський полон, потім більше трьохсот днів вони були в Туреччині, їм час бути вдома. Капітан Володимир Барчук, майор Дмитро, полковник Роман Гах, майор Іван Гвоздєв, капітан Роман Дрогомирецький, майор Богдан Дронов, молодший лейтенант Вадим Блищик, молодший лейтенант Юрій Блоха, підполковник Едуард Багровський, підполковник Дмитро Васильєв, старший солдат Олександр Лабунський, підполковник Олег Лакуста, солдат Олександр Мацієвський, майор Ярослав Мельник.
І сьогоднішнього дня ми разом з, разом з вами ми продовжуємо боротьбу. Ми обов'язково своє слово скажемо ще в бою. І найголовніше на сьогоднішній день – це те, що українська армія перехопила стратегічну ініціативу на лінії фронту. І з кожним днем ми просуваємося вперед, знищуємо ворога.
Я хочу подякувати пану президенту, я хочу подякувати всій команді, я хочу подякувати всім за те, що знайшли цей ключик, дали нам його і змогли відкрити ці кайданки. Ми повернулися. І далі ми будемо робити свою роботу. Ми військові, ми давали присягу.
Затримувати. Радий знайомству. До понеділка.
Пане командувач.
Широкомасштабної російсько-української війни, у п'ятсотий день героїчної боротьби українського народу.
Усім нам подай духа мудрості та благочестя і духа любові до Матері нашої єдиної неподільної України та один до одного.
Сущих. Запрошуємо духовних лідерів виголосити молитви.
Та незгоду. Всесильний Господи, почуй молитви Твоїх дітей, споглянь час важких випробувань на нашу державу Україну.
Бо даючи, одержуємо, прощаючи, отримуємо прощення Господа нашого. Амінь.
Творець Всесвіту, благослови і збережи президента нашої країни. Даруй мудрості, даруй Твого Божого керівництва. Хай Твоя милість буде явлена в цей час і навіки. Просим, Господи, Ти поблагослови і волонтерів, які